Бажаю здоров'я. Е, У мене е, була давнішня проблема, е, а саме м, печія е, в ділянці лопаток, е, біль, е, дискомфорт е, е, і тому неприємні відчуття. Я раніше звертався до е, спеціалістів з масажу для тимчасового припинення цього дискомфорту, ну, болей. Ну, скажу так, наголошу, що це тимчасове. На рік бувало і по чотири рази звертався і тому подібне. Е, Сам я займаюся волейболом е, на любительському рівні, але досить активно. Але все ж таки не допомагає цей вид спорту м, вирішення цих проблем, які сидячі вид роботи в мене в кріслі, автомобілі і тому подібне. М. І от я випадково зіткнувся і наткнувся на е, таку процедуру, називається міопресура. Трохи почитавши за неї в других країнах, е, дуже розвинено, і знайшовши посилання, що в нас в Полтаві є такий спеціаліст, який займається міопресурою, а саме Віталій. Е, Перший раз, я коли до його прийшов, звісно, мені що подобалося, що в мене було анамнез, так називаємо опитування. Він мене запитав, давно чи я робив М Р Т, які в мене проблеми зі спиною, чи є грижі, протрузії і тому подібне. То вже враження надійності і, ну як надійності, що людина не так, скажімо так, взяв і до коліна тебе ламає, хрустить і тому подібне. А спочатку опитування, ну потім вже він мені розповів більш глибше про міопресуру, а, а саме за тригерні точки, міофасціальний синдром. Ну і після цього ми, я вирішив спробувати, і ми почали процедури. Після е, першого, перших процедур е, глибокого проминання м'язів я зрозумів, що це зовсім відрізняється від звичайного класичного е, чи інших видів масажу, відрізняється зовсім. Скажу так, якщо дотримуватися на рекомендації тих, що дає Віталій, то можна зняти любі, любу біль, дискомфорт, печію і тому подібне тій чи іншій ділянці тіла, тій чи іншій ділянці тіла. Значить, процедура в мене відбувалася раз десь на сім днів, але ж, ну, кажу відверто, я не дотримався режиму того, що мені розповідав Віталій, як треба все було прогрівати, робити. Прогрівання, розтягування, це все я робив, але ж на тренування не більше двох днів я не витримував і ходив на тренування. Ну, я за це йому говорив, він мені казав, якщо тобі не дискомфортно і ти себе, ну, оберігаєш від цих всіх моментів, ну, різких, то ну, раз тебе організм е, піддається цьому, так що все добре, я думаю, що можемо продовжувати. І так ми, сеансів у мене всього-навсього було чотири. Е, я забув за біль в спині, дискомфорт, печію і тому подібне. Зараз наразі в мене бадьоре відчуття. Так що, е, до речі, раніше, коли я звертався, це масаж процедур, це від десяти до п'ятнадцяти сеансів треба було пройти, щоб трошки зняти е, больові відчуття або відчуття дискомфорту. Так що раджу я міопресуру, е, звертайтеся, кого- хто вже зневірився у всі м, медицинські народні методи, звертайтеся до міопресури, адже болять м'язи, а не сухожилля та кістки. Дякую. Залишаю позитивний відгук за Віталія. The best.